Привіт, це відео анонс смартфону Ulefone Armor двадцять дев'ять Ultra. Як на мене, то це топовий пристрій від цього бренду, адже в нього напакували найбільш доскональні апаратні компоненти, які в принципі можна знайти на ринку. Тому й ціна відповідна. Лінк на ціну в описі до цього ролику. Це лінк на магазин бренду на AliExpress, офіційний магазин. І зараз, в період розпродажу Back to School, цей прайс найбільш актуальний та цікавий, як на мене. Далі у відео розповім більше деталей про Armor двадцять дев'ять Ultra, чим цікавий корпус, що всередині та які в цього смартфона камери. Тож, поїхали. По-перше, пристрій доступний лише в одному кольорі – чорному. Товщина трошки більше тридцяти трьох міліметрів, вага менше семисот грам. І це при батареї, яка тут більше ніж двадцять тисяч міліампер на годину. На корпусі є декілька цікавих елементів. По-перше, сигнальний ліхтарик, який може блимати синім, червоним або червоно-синім. В його конструкції тридцять чотири діоди. Під ним величезний ліхтарик, у якого більше п'ятисот діодів. Потужність п'ять ват, максимальна яскравість тисяча люмен. У цього потужного ліхтаря декілька режимів. Він або може блимати, або горить постійно. Тим, хто багато подорожує, не по світу, а по важкодоступних місцях, такий ліхтар в такому смартфоні точно знадобиться. Що також добре, це й те, що корпус захищений і по стандартам ай пі шістдесят дев'ять, ай пі шістдесят вісім та Military Standard вісімсот десять H. Тож, як мінімум, під водою з цим смартфоном ви зможете знімати фото та відео. А відео цей пристрій може знімати у вісім ка роздільній здатності, але про камери трішки пізніше. Окремо виділю на корпусі наявність кнопки для швидкої зйомки з камери, а також роз'єм U-Smart під стандартні мікроскопи та ендоскопи бренду Ulefone. Але ж маємо розуміти, що в захищеного смартфона має бути і захищений дисплей. А у цього смартфона два дисплеї. Один великий спереді, а один круглий позаду, невеличкий. Але обидва AMOLED і обидва захищені Gorilla Glass три. Діагональ основного екрану шість шістдесят сім дюйма, частота сто двадцять герц, роздільна здатність Full ейч ді плюс. Що дивно, це хоч і AMOLED екран, але сканер відбитка пальця в нього збоку, на корпусі. Додатковий круглий дисплей має діагональ один нуль чотири дюйма, роздільна здатність триста сорок на триста сорок пікселів, частота шістдесят герц, максимальна яскравість шістсот ніт. Під екранами захована апаратна складова, а саме п'ять джі чіп чотирьохнанометровий від MediaTek Dimensity дев'ять тисяч триста плюс, деякі ядра якого працюють на частоті до три чотири гігагерц. Плюс маємо ще чіп MediaTek ен пі ю сім дев'ятсот, а з ним користувач отримує ще фішки безпосередньо вже в смартфоні і за них платити не потрібно, що добре.
І зверніть увагу, що в Antutu Ulefone Armor двадцять дев'ять Ultra набирає більше ніж два мільйони триста тисяч балів. Я навіть не знаю, навіщо така величезна потужність в цьому смартфоні, але вже як є. І іноді добре мати запас по продуктивності. Тоді вам точно вистачить такого смартфону на декілька років. Особливо, якщо ви любите пограти в сучасні ігри. Виробник зазначає, що з перегрівом проблем не буде, адже використовується для розсіювання тепла графенова пластина, яка суттєво може знизити температуру апаратної складової. Щодо актуальності чіпів, то тут маємо підтримку Wi-Fi сім, тобто і Wi-Fi на частоті шість гігагерц, Bluetooth п'ять крапка чотири, ен еф сі та всі можливі навігаційні модулі. Оперативної пам'яті в цьому смартфоні шістнадцять гігабайт, плюс шістнадцять можна додати віртуально. Основний накопичувач на один терабайт, і його можна збільшити картками ще на два терабайти. Тобто загалом можна мати три терабайти пам'яті, а це корисно, особливо якщо будете записувати відео у вісім ка роздільній здатності. А відео цей смартфон може записувати довго, так само як і показувати, а саме двадцять сім годин безперервно. Це дозволяє його батарея, яка тут має ємність двадцять одну тисячу двісті міліампер на годину. В режимі дуже активних навантажень пристрій зможе пропрацювати десь приблизно сім днів, та при цьому може швидко заряджатися, бо підтримується зарядка сто двадцять ват. За десять хвилин цей смартфон можна зарядити на двадцять відсотків. Плюс є реверсивна зарядка десять ват, від якої по кабелю ви можете зарядити інші свої гаджети, смарт-годинники, навушники та інші смартфони. Наостанок про камери, і вони тут також хороші. Пара п'ятдесятимегапіксельних модулів і один модуль на шістдесят чотири мегапікселі з тилу. Плюс маємо фронталку ще на п'ятдесят мегапікселів з апертурою два сорок п'ять, і вона записує відео Full ейч ді. А от основний модуль, як я й казав, вміє записувати у вісім ка. Основна камера Sony ай ем ікс дев'ятсот вісімдесят дев'ять з шестишаровою лінзою і апертурою один і дев'ять, п'ятдесятимегапіксельна ширококутна камера від Samsung, плюс маємо камеру нічного бачення. Модуль о ві шістдесят чотири бі, апертура один сімдесят дев'ять, її доповнили софтом Night Elf три нуль та чотирма інфрачервоними діодами. І все те, про що я вам розповів, працює під управлінням Android п'ятнадцять, актуальній версії операційної системи. Тому, якщо зацікавились таким потужним пристроєм, шукайте його по лінку з опису до цього ролику на офіційному магазині бренду Ulefone на AliExpress. А якщо виникнуть питання по цьому смартфону, задавайте в коментарях.